Кров за кров. Черкаський центр допомоги армії оголосив збір на потреби військових. Кінцева мета – три мільйони гривень на забезпечення захисників. На фронті затребувані автомобілі та безпілотники. Щоб їх придбати, волонтери організують низку заходів. Зокрема, за підтримки міської ради проведуть аукціон.
Планується два вишколи для діток і для дорослих, і офлайн аукціон, який ми хочемо провести і розіграти дуже класні лоти. У нас є історичні лоти, цікаві лоти, захоплюючі, можна сказати, також лоти рекордсмени. І ми дуже сподіваємося, що за допомогою цих лотів нам вдасться зібрати велику суму коштів.
Лот із історією. Номерна табличка машини, якою евакуйовували поранених прикордонників у дві тисячі чотирнадцятому році. На ньому герой України генерал Ігор Момот зазнав смертельного поранення.
Це номерний знак автомобіля генерала Момота, в якому його було і поранено, і потім його транспортували. І ще раз був, був автомобіль підбитий.
Лоти добувають і оформляють зацікавлені майстри-волонтери. Ось цей тризуб, наприклад, виготовлений із прикручених гільз.
Порядка сотні гільз іде на виготовлення от такого от.
Серед анонсованих лотів не лише військова тематика. Пані Наталія працює у службі у справах дітей. Виготовляла разом із ними маленькі ляльки-обереги, які передавали військовим. Нині ж на прохання волонтерів майстриня зробила п'ять ляльок у людський зріст. Кожна виготовлена, як і годиться мотанці, без жодного шва.
Я думаю, що її можна поставити в себе в робочому кабінеті, вона буде захищати. Її можна поставити в актовій залі, її можна поставити у музеї, її можна поставити в якомусь магазині, в виставочному залі. Я думаю, вона б притягувала б дуже багато уваги до себе, з нею б фотографувалися. Це була б така як е, зона для фотографування.
Захистити українських військових і сприяти знищенню ворога. Таку мету ставлять перед собою у Центрі допомоги армії. Кажуть, отримують багато заявок від захисників. Прагнуть задовольнити ці потреби максимально.
Машини і квадрокоптери на даний час по всьому фронту, в будь-якій бригаді, це найголовніші засоби, які потрібні нашим хлопцям. Мавіки – це очі, які допомагають визначати позиції нашого ворога, які допомагають артилерії наводити і стріляти. А машини – це те, що рятує життя, це те, на чому вони виконують завдання.
Волонтери запрошують на аукціон усіх зацікавлених. До збору можна також долучитися, переказавши гроші онлайн.
Є посилання на банку Монобанк, це, це окремо створена банка лише для цього збору. По ку ар-коду і будуть створюватись протягом всього проекту різні аукціони, події, треба слідкувати за нашою сторінкою Центру допомоги армії. І долучитися можна, купивши щось, і навіть в деяких ситуаціях отримати за це невеличкі подарунки з фронту.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.